Шалом, це Славко. Я розумію незадоволення своїх любих споживачів, як оцього, що аналітика об'єктивно підтвердженої інформації, аналіз тактичних, оперативних рухів, вся інфа стисло, логічно обґрунтована. А коли ця стислість зводиться до однієї фрази, що час просити мир, на який ще не згоден наш противник, то що я вам маю оповідати? Як Ф шістнадцять бороздять простори Большого театра? Я на собі відчуваю ваше незадоволення, самим безпосереднім чином здогадайтеся як. Але щоби брехати заради тридцяти серебряників, я не готовий, я вже застарий, мені це не цікаво навіть за гроші підтримувати якісь хибні сподівання. Розумієте, суспільство, якому цікаві дискусії Портнікова і Латиніної на предмет участі українців в будуванні Російської імперії, і ті, і інші приречені, розумієте? Люди, котрі ведуть війну за світле минуле, вони приречені. Шкода в тому, що разом з ними приречені і ми. Але це вже наша вина, бо ми, як отой Лейба з Хайфи, не збираємося втікати від потопу, розумієте? Що ми бачимо знаки, бачимо попередження, а хочемо сидіти на заднице, щоб нас Господь лично предупредив і спас. Що на це можна сказати? Як виглядає тактична ситуація? Нам нема що протиставити їхнім наступам. Вони обирають ініціативу і вихоплюють шматки землі. Ясно, що це процес довгий. Чого виявиться менше їхньої піхоти чи української землі, ми не знаємо. Процес непевний. Він може розвиватися з різною динамікою. Розумієте, може спочатку закінчитися їхня піхота, а потім наша земля, або навпаки може спочатку завершитися наша піхота. Тому що ви бачите, що з призивом не дуже. Щодо постачання якихось революційних озброєнь, що змінять ситуацію на театрі воєнних дій, ми перепробували всі озброєння і по черзі їх змарнували. Тепер сподіватися на те, що Ф шістнадцять нас порятують, Цепелін fliegt, hilft uns im Krieg, я не поділяю цього оптимізму. Ясно, що для війська зараз найважливіші завдання за всю війну після першого етапу. Тоді вони нас і врятували від раптового наїзду і захоплення. І зараз вони мають нас врятувати до підписання миру. Ясно, що я попереджав, що Путін буде куражитися до последнього. Він грає в цю карту в отрицанні легітимності тому Зеленського, тому що це його єдина карта проти Тих форумів, що збирає Зеленський, але, як завжди, позиція Заходу, позиція наших союзників непевна. Вони кажуть, бачите, що іншу конференцію зберуть вже з участю Росії восени. В усьому цьому є кілька слабких місць. Перше за все, це слабкість чисельно Збройних сил України, те, що нові озброєння не поповнюють витрати старих озброєнь, і запілля України слабше, тому що деморалізується. Ви бачите, що між штрафом в двадцять п'ять тисяч гривень українці обирають взятку в два з половиною тисячі. Ви знаєте, що люди і в чорному, і в формі, і в міліцейському, які мають вручати нам повістку і перевіряти нас на вулиці, вони годні задовільнитися невеличким побором в дві з половиною тисячі, що ситуація в Україні перетворилася на ситуацію в Варшавському гетто. Увидел украинского полицейского, снял золотые часы, с руки отдал и пошел дальше зарабатывать на другие в этом, как он назывался, в Бетрибе, в швейном. Ясно, що це ситуація катастрофічна. Як ця катастрофа, як ця, в що ця катастрофа і криза виллється, я сподіваюся, що ми пропетляємо, що Бог утримає нас в своїй опіці, що Росія не має можливості нас проковтнути, як би грізно вона не щирилася, вона не змогла нас проковтнути двадцять другого, не зможе нас проковтнути і двадцять четвертого року. Чого я боюся, це зими двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Але сподів... Чому? Тому що на цей час припадає новий замість Трампушка, ймовірно, прийде, або тіло Бідона. Розумієте, що ну, тіло Бідона ми вже бачили. Лишається Трампушка. Ну, чи не дасть Трампушка куражиться Путіну? Я боюсь, що вони обидва будуть куражитися. Що як і не як, а з поганою інфраструктурою, з порушеною зимою нам доведеться пережити, а це геть зовсім не весело, навіть коли і весна закінчується. А розважати вас тактикою на тих кучах піска лівобережжя, я ж не практикуючий полковод, там все, все ясно. Цей Трішкін кафтан. Гадати на те, що раніше закінчиться українці чи росіяни, ну це ж не тоталізатор, можемо тут польский банчок небольшой основать и собирать деньги на тоталізатор, а потом їх присвоїть, але вже якось без мене. Так що вибачайте, я буду надалі розповідати те, що мені цікаво, бо я нарешті розібрався, наприклад, в систематиці і розподілі рушниць військових вісімнадцятого сторіччя, що там геть не калібр важить, а тип замка, розумієте, зульський чи французький. Ось за як розвивалася військова рушниця. І мені це дозволяє від нашої сумного сьогодення трохи відволіктися, трохи пожити як людині, доки є світло, щоб я зараз уже без світла і за зульський замок не почитаєш. Бай, поки є світло, спішу вам передати свій привіт.
І сказати, що я навіть за гроші не буду розповідати вам, як F шістнадцять бороздять простори Большого театра.